Друзі, ну що, сьогодні спробуємо піймати нашу злобну бабку на вікні червоного призова. Хочу сказати, що тут я прям ніколи нічого не ловив нормального. Тому давайте пробувати. Є дванадцять спроб, пройшов квест, було назбираних монет трохи. Чому б, як би сказати, не спробувати удачу. Тим паче тут багато ще є червоних хороших, кого б хотілося б в колоду. І так, погнали. І перший у нас Хокман. Ну, вообще печально. Так, другий. Намахає. Опа! Так. Ну, слухайте. Та, мабуть, будемо продовжувати призивати, якби. Буду сподіватися, що бабка все-таки прийде до нас. Так, Судрі. Хороша, в принципі, карта була колись. Зараз є більш потенційні трійки. Данте теж в мене не грав ніколи. Азар. Інструктор. От лучше хай дають інструкторів, чим навіть тройок. Сім спроб залишається. Руфус. Хороша карта. Прокачана, граю. Так. Фенік. Фенікус. Не грав ніколи. Нова лежала, думав, прокачаю, але так і не наважився прокачати і якось не дійшло до неї. Так, червона ефірка, не п'ятизіркова. Ладно. Чотири спроби залишається. Безел. Ну, що тут казати? Хороша карта підтримки. Другий на Махаге. Ну, класика. Дві спроби залишається. Так, ну що? Хокман, ну я тупо варений. Ну це якийсь прикол вообще. Тупо стандартні карти задвоюються. І Данте другий. Ну, це, так сказати, крінж призив. Е, мабуть, потрібно було після гемчика зупинитись, але от дуже хотілося, дуже великі надії покладалися на оцю стару, так сказати, бабулю. Всім гарного дня, друзі, і чудового настрою. З Новим роком всіх!